Всім привіт, мене звати Даніл, я в Voyager Aleo Foundation Discord, і сьогодні я підготував ролик про те, наскільки Aleo є швидко зростаюча екосистема для розробників. Тож почнемо. Венчурний капітал Electric Capital опублікував звіт про розробників криптовалют за 2023 рік, у якому Aleo війшла до п'ятірки найшвидше зростаючих екосистем, загалом розробників 150+, і загальним зростанням на 167%. У порівнянні з четвертим кварталом 2023 року та четвертим кварталом 2022 року. Загальні розробники включають одноразових і багатоланцюжних розробників. Загальна картина, хоча більшість простору Web3 сповільнюється, ми набираємо обертів у просторі. Aleo в хорошій компанії, до п'ятірки найкращих екосистем у звіті входить Scroll з найбільшим зростанням 453%, за нею йдуть Aztec Protocol 221%, Celestia 180%, Aleo 167%, а також TON 37%. Згідно з цим звітом, кількість щомісячних активних розробників, які працюють над 200 найкращими екосистемами за межами Bitcoin та Ethereum, зменшилась на 31% порівняно з минулим роком. Незважаючи на це, Aleo розширив свою участь розробників по кварталу завдяки поєднанню тестових мереж, програм грантів і програм стимулювання. Приватні програми, створені на Aleo, є свідченням цього зростання. Гаманець Leo має понад 200 тисяч користувачів, що робить його найпопулярнішим гаманцем для вивчення та створення Aleo. Leo Wallet використовує всю потужність технології нульового знання, щоб надати користувачам вибір між загальнодоступною та приватною інформацією. Користувачі люблять Leo Wallet, оскільки це один із найдосконаліших гаманців Web3 для конфіденційності та безпеки користувачів. Puzzle Wallet використовує конфіденційність на Aleo для ігор із прихованою інформацією та IRL винагород для магазинів. Puzzle очолила роботу над абстракцією облікового запису Aleo у своєму Wallet і SDK, щоб зробити криптографію веселою, корисною, безкомісійною та приватною. Obscura Build – це платформа, яка оптимізує розробку DApp у блокчейнах, орієнтованих на конфіденційність, як от Aleo, пропонуючи кінцеві точки RPC, розширені API та SDK. Arcane Finance створює на Aleo децентралізовану біржу, яка зберігає конфіденційність і використовує інноваційні торгові моделі, такі як RFQ і AMM, щоб забезпечити найефективніше використання капіталу та найкращий UX. І Izar – це протокол сумісності між Aleo та EVM сумісними екосистемами, що зберігає конфіденційність і використовує потужність криптографії з нульовим знанням для захисту конфіденційності та безпеки користувачів.
Ці спеціальні створені програми та звіт Electric Capital демонструють, що розробники все більше інвестують у створення приватних програм на Aleo. Aleo Mainnet, запущений цього року, дозволить розробникам забезпечити необхідну конфіденційність і безпеку для користувачів блокчейну та допоможе нам реалізувати нашу місію перезавантажити інтернет для кращого інтернету. Ознайомтеся з грамотою для розробників, щоб допомогти нам створити більш безпечний приватний інтернет. На цьому поки що все. Підготував це відео Aleo Voyager High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord. Всім дякую.